М'яч на половині поля містян. На чужу доставляє кіпер Іваненко і виконує пас на номера шість. Артем Гни. Надалі аут для номінальних гостей. Розіграш із Рояновим, той низом Негрієнко. Сьогодні, трохи раніше, із рахунком п'ять один. Колектив Сергія Хомицького обігрував колектив Володимира Гудза. Агафонов. Агафонов на Віталія Лимара. І моменту Віталія віч навіч не реалізує, але другий темп Коршунов підхоплює. Агафонов. Агафонов повернув і Коршунов. Коршунов відкриває рахунок Девелопекс, друзі. Гравець, на якому капітанський. М'яч у Девелопекса. Пас на Коршунова. Підхоплює Грищенко. Хороший ривок. Удар у ближній низом. Богдан. Віталій Лимар. Іван Агафонов. Іван Агафонов вирізає ліворуч. Лимар м'яча дістав, Агафонов мчить. І він поруч із партнером. Девелопекс два нуль над Міст Тім Девелопекс, друзі. Класний гол. Момент зараз. А, Нехаєнко. Негрієнко. Проти нього Агафонов, Негрієнко. На газоні Негрієнко. Ан Коршунов відпасовує зі штрафного в центр. Лимар. Агафонов. Агафонов з лівої фіксує на правої бровки. Кашин. І в голкіпера зараз. Жовту для номера сім зі стану містян. сімнадцята хвилина. Жовта для Максима Береговенка. Містян за сімнадцять секунд до завершення тайму номер один. І проведення доходить. Мельник скинув на ліву. Фільов був ближній.
Вильоту в другу лігу протистоїть колективу, який по ходу дистанції турнірної претендував на найвищі місця. І зараз цей учасник на користь тих же номінальних гостей Роїнов з кутової позначки Ігор Осташевський. Можливо, з лівої! Так, з лівої, друзі. Осташевський забиває. двадцять третя хвилина. Ковальов. І зараз момент Девелопекса. По центру пробиває Ковальов. Голкіпер. Реагував Іваненко. Далі контратака від міст. Негрієнко. Кашин у грі. Тайм солідний додавав Володимир Кашин у рамці тут. Від Ковальов. Моменту Девелопекса. На м'ячі прокатався зараз Євген Грищенко. Тім, двадцять восьма хвилина. Філюк. Заверюха п'ятою. Конці атаки розіграш кутового. І сам розігрує Роянов. І нарешті того ж краю. І той же Заверюха зараз м'яко підсікає, рикошетить м'яч. Але водночас м'яч доходить до Ярослава Філюка. Той з лівої, як точно! В кут далі Ярослав Філюк забиває. Красивий м'яч. Осташевський з лівої влітає третій гол! У ворота Девелопекса. Ще й вперед виривається колектив Міст Тім. Наразі два три, і Девелопекс вперше у сім поєдинку опиняється в ролі наздоганяючого. Удар! І забиває Девелопекс швидко після того, як втретє пропускає. Бачимо, що необхідно було команді Девелопекс.
Негрієнко. Нехаєнко. Кашин вийшов і відбір в центральному колі. Негрієнко виграє боротьбу в Лимаро. І далі Мельник. Денис Мельник. Голкіпер. Голкіпер відбиває, але добивання, друзі. Гол! Шість сім. Філюк чотири три маємо. Кіпер Кашин. Голкіпер проводить перший удар в поперечину. А опісля м'яча настигає Довжеле. І віддає передачу Коршунов. дев'ять секунд у Девелопекса. Лимар. Агафонов тисне Нехаєнко. І зараз уже Олександр м'яча відправить у ворота. Друзі, гол п'ять три. Забиває свій п'ятий гол. Містім. Нехаєнко відзначається взяттям воріт. Цей матч завершився з рахунком п'ять три на користь містян, але ще й е, автор голу номер п'ять до свого пасиву встигає заробити жовту картку. Олександр Нехаєнко.